Про цього суддю, мабуть, чули всі, бо його затримували як у голлівудському блокбастері зі стріляниною, погонею та чергуванням детективів у лікарні. Одеський суддя Олексій Буран. А от чи згадаєте ви, який хабар йому інкримінують, я не певна. Насправді не так уже й багато – п'ятсот тисяч гривень, тобто двадцять тисяч доларів за рішення. Але за українським законодавством ці п'ятсот тисяч – це особливо великий розмір. І покарання за нього суворе. Якщо до покарання дійде, бо в суді відбуваються не менш цікаві речі, за якими вже майже ніхто не слідкує. А от Юлія Самсонова поцікавилася. Продовження суддівського бойовика по-одеськи.
Работает Национальное антикоррупционное бюро. Все законно, у нас есть законный документ. Мы не бандиты.
Все ушли, это нападение.
Мы сотрудники антикоррупционного бюро.
Березень дві тисячі шістнадцятого. Постріли, крики, погрози. Суддя Олексій Буран, зараз більш відомий як «Одеський стрілець», зустрічає співробітників Національного антикорупційного бюро у себе вдома. Слідчі дії, немов гостросюжетне кіно. Детективи шукають докази одержання хабара. І знаходять.
Вдома були вилучені грошові кошти і копія позовної заяви, і за позитивне рішення якої, відповідно, передбачалося ось це неправомірна вигода. сто двадцять п'ять тисяч гривень.
Далі події розвиваються так само стрімко. За два дні після стрілянини Верховна Рада знімає недоторканність судді.
Судейственная недоторканность, вы можете снять ее, но она этому не поможет. А в борьбе с коррупцией и в борьбе с тем, чтобы восстановилась истина.
Бурана затримують прямо у будівлі парламенту. Вже майже дев'ять місяців він під арештом. Але суди братися за його справу не поспішали.
Можна припустити, що судді не хотіли розглядати обвинувальний акт щодо свого колеги, а тому шукали шляхів для того, щоб він був розглянутий будь-яким іншим судом іншої області.
Ще в липні прокуратура направила справу Бурана до Миколаївського райсуду. Однак судді, які могли б її розглядати, виявилися у відпустці і на лікарняному. Тож Миколаївський суд попросив апеляцію передати справу до будь-якого іншого суду. Апеляційний суд, у свою чергу, попросив Вищий спецсуд з розгляду цивільних і кримінальних справ направити обвинувачення щодо Бурана не просто до іншого суду, а ще й до іншого регіону. Однак отримав відмову. Справа знову повернулася до апеляції, а згодом потрапила до Заводського суду Миколаєва. Тож півтора місяці суди перекидали справу про хабар судді один одному, перш ніж почати її розгляд. Суддю Бурана звинувачують одразу у двох злочинах.
Погроза вбивством працівнику правоохоронного органу І отримання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі, поєднане з вимаганням, вчинене групою осіб.
За версією слідства, суддя Буран через посередника, свого одногрупника Андрія Селіхова, вимагав хабар за рішення у цивільній справі. Жінка-позивач сподівалася через суд стягнути борг у півтора мільйони гривень з недобросовісного позичальника. Однак, почувши вартість послуг судді, пішла до НАБУ.
Посредник Селихов о том, что надо, что он согласовал с судьей определенную сумму денег, ее надо передать, и в этом случае будет вынесено положительное законное решение. Эти деньги передавались после заявления в НАБУ. Под сопровождением НАБУ проводилась операция.
За судове рішення про повернення позичених коштів постраждала мала сплатити п'ятсот тисяч гривень, третину боргу.
Сума була передана через посередника трьома, трьома траншами. Під час отримання останнього траншу в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень Селіхов був затриманий. Були проведені обшуки за місцем проживання судді Бурана, де також була виявлена частина неправомірної вигоди.
Судді загрожує від восьми до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Буран і Селіхов, хоч і є професійними юристами, на суді заявили, що не розуміють суть звинувачень.
Моя позиция, и мне обвинение непонятно.
Показання з приводу такого обвинувачення незрозуміло будете суду надавати?
Ну, потому что мне непонятно, что же я могу давать. Вот он жил, был судьей, у него нашли, и вот ты сиди и отвечай. Понимаете, такого нету в европейском праве.
Чи зрозуміло вам обвинувачення?
Ні, ваша честь, не зрозуміла е, до кінця суть обвинувачення, тому я на цей момент не можу надати якісь пояснення.
Свої пояснення надав один з потерпілих – оперативник антикорупційного бюро. Він мав охороняти детективів під час обшуку вдома у судді, однак потрапив під постріли.
Мы делали обход дома и также видели его не раз в окне с оружием, и при этом мы представлялись о том, что мы здесь законно, есть ухвала суду о том, что должен произойти обыск.
Однак доведені оперативним відеофакти захист підозрюваного заперечує.
Никто не предупреждал о том, что проводятся следственные действия обыска. Никто не показывал решение суда на проведение следственных действий.
Работает Национальное антикоррупционное бюро. Все законно, у нас есть законный документ. Мы не бандиты.
Вот это оперативное видео, вот эта съемка, эта съемка вырвана из контекста. Это уже где-то минута сороковая после того, как начались проводиться незаконные следственные действия. Но они же не показывают, что было до этого, как они проникали на территорию дома, как они разбивали стекла.
У НАБУ наполягають, іншого виходу не було.
Детективы увидели, что из дымохода идет дым.
И было принято решение о том, чтобы войти в дом с целью того, что могут быть э, уничтожены вещественные доказательства.
Действие НАБУ, э, ну, это можно было сравнить как с нападением на дом. Никого не было в форме. Все были в гражданской одежде.
Насправді, частина учасників операції таки була у формі. І головне, суддя Буран, відомий як одеський стрілок, за версією адвоката, виявляється, зовсім і не стріляв.
Мы увидели Бурана с оружием, который сделал в сторону нас два выстрела.
Ось ще під час зняття недоторканності у Верховній Раді суддя зізнається, стріляв, щоб залякати детективів.
Был один патрон, который я случайно выстрелил в кабинете, но дальше патронов не было, и я никуда ни в кого не стрелял. Но для того, чтобы отразить на поражение, необходимо запугать противника, поэтому я пытался, пытался из, э, таким макаром это.
А ось його адвокат, який намагається переконати, що Буран не стріляв.
Это видео показывает только о том, что был действительно один выстрел, и один выстрел произвел сотрудник НАБУ. Но не видно, чтобы Буран стрелял, и не слышно.
В случае невыполнения.
Справа проти судді Бурана і його посередника обіцяє бути довгою. Захист разом з обвинувачуваними намагаються затягнути її розгляд. І судді, як нікому іншому, відомо, як це краще зробити.